Малята, наступне наше з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Ой, струнка ялинка в нас». Погляньте, діти, у мене є чарівний мішечок, а в ньому лежать різні предмети. Давайте дізнаємося, що ж лежить у мішечку. Занурюємо нашу ручку в мішок. Ой, що це? Так, погляньте, це хутро. Давайте ще раз. Ой, а це що? Мені здається, що це лід. Правильно, погляньте. А ну тепер спробуємо дізнатися, що це. Ой, мені здається, що це скло. Давайте подивимось. І справді, малята, це скло. І остання спроба. Ой, щось таке колюче. Давайте подивимось, діти. Мені здається, що це ялиночка. Так, погляньте, це гілочка ялинки. А тепер, малята, я хочу вам загадати загадку, а ви, будь ласка, спробуйте її відгадати. Це дерево, мов їжачок. Вбрання у нього з колючок. І всюди, в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку. Так, дітки, ви здогадалися, що сьогодні мова у нас піде про ялиночку. Дітки, а чому ми будемо з вами розмовляти про ялинку? Так, малята, тому що скоро свято Нового року, а на це свято завжди всі наряджають ялиночку. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш. Замерзла на морозі берізка при дорозі, і холодно у лісі кленку, калині, вільсі. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Про які дерева, діти, йдеться у вірші? Правильно, про березу, про клен, про калину та про вільху. Як дерева почуваються взимку? Так, їм холодно та сумно. А чому, дітки, ялинці не страшно взимку?
Якого кольору були її голочки восени? Правильно, зеленого. А якого ж кольору вони взимку? Правильно, малята, також зеленого, тому що ялинка у всі пори року однакового кольору. І не страшно їй тому, що її гілочки вкриті такими голочками. А чим же пахнуть голочки ялинки? Правильно, дітки, голочки ялинки пахнуть святом. І сьогодні, малята, на згадку про новорічне свято я хочу вам запропонувати намалювати красуню ялиночку, прикрашену кульками. Тож запрошую вас, малята, до нашої художньої майстерні. І сьогодні для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, на якому я вже зобразила силует ялинки. Сама ялиночка у нас у формі трикутника, а її стовбур у формі прямокутника. Дітки, я гадаю, що ви з легкістю зможете намалювати ялинку самі. А якщо у вас щось не вийде, ви можете попросити про допомогу. Потім ще нам знадобиться фарба зеленого кольору, вона у мене в тарілочці. Фарба синього, червоного, жовтого та чорного кольору. Стаканчик з водичкою, ватні палички, їх у мене три. І головний інструмент, яким ми сьогодні будемо з вами малювати, це пластикова кришечка від бутилочки. Сьогодні ви, діти, зрозуміли, що ми будемо малювати нетрадиційним методом малювання. Ну що ж, розпочнемо. Беру наш головний інструмент та вмокаю у фарбу зеленого кольору. І ставлю відбиточки. Ось на верхівці та поряд. Якщо фарби замало, ви можете знову вмочити кришечку. Ось так, малята. Ось так, дітки. Робимо нашу ялиночку пухнастою та ставимо гарно відбиточки. Робимо це зверху донизу.
Працюйте, малята, у вас все вийде. Ось, дітки, погляньте, ялинка в мене вже готова. Нам потрібно з вами розфарбувати стовбур. Для цього беремо пензлик, макаємо його водичку та в чорну фарбу. І розфарбовуємо стовбур. Спочатку обводимо по контуру, а потім заповнюємо серединку. Ось так, малята. А тепер, дітки, нам потрібно прикрасити нашу ялиночку. Для цього ми візьмемо ватну паличку, мочимо її також в водичку, потім беремо фарбу, яка вам подобається найперше. Найперше я візьму червону фарбу. Мочу свою паличку в червоний колір і ставлю ось такі відбиточки. Це будуть кульки нашої ялинки. В хаотичному напрямку. Так, як вам подобається, малята. Ось так. Потім беру іншу паличку, також макаю її водичку та фарбу синього кольору. І роблю такі ж самі дії. Ось. А потім беру останню паличку та вмокаю вже в фарбу жовтого кольору. І також малюю жовті кульки. Ось, дітки, погляньте, яка чудова ялиночка у нас з вами виходить. А зверху на нашій ялиночці ми намалюємо зірку. Для цього також нам потрібна паличка з жовтою фарбою. Макаємо нашу паличку у жовту фарбу та починаємо малювати зірку на верхівці. Ось, для цього ми малюємо лінію вертикальну, потім горизонтальну і потім ще навхрест лінії. Це і буде наша зірка.
Ось, дітки, гарно наводимо, щоб фарбу було видно. Ну все, дітки, ось моя лісова красуня з яскравими кульками та зіркою в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. Я впевнена, що вони у вас вийдуть теж чудові. Веселих свят!